Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас роз'єм совєтського періоду СНП 58-40. Доволі дорогі роз'єми. Ціна розпочинається на звичайні такі роз'єми, лише посріблені та срібні, від 5 доларів, позолочені та золоті від 50 доларів, друзі, за один комплект такого роз'єму. Купую такі роз'єми. Ось так вони виглядають, як бачимо. Зараз я його розкрию, подивимося на контакти всередині, щоб бачити, що за роз'єм. Розкрив я, друзі, наш роз'єм. Як бачимо, тут звичайний срібний, а це йде мамка, як кажуть в простонароді, має жовті контакти, тобто позолочені. Ось такий роз'єм. Отак він виглядає у розібраному, розкладеному виді. Друзі, всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та відмітити відео лайком. До скорої зустрічі в наступному відео.